Сьогодні говоримо про силу і вразливість. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і в цій рубриці я відповідаю на ваші питання. І сьогодні таке питання. Мені 42, двоє дітей-підлітків, чоловік, робота. Всі навколо кажуть, яка ти сильна, як ти все встигаєш, де ти береш сили. А я втомилась бути сильною, хочеться іноді впасти і нічого не робити. Але не можу, від мене залежать люди. Ви говорите про вразливість як про силу. Але як це працює в реальному житті? Я не можу сказати сину, мам, мені важко, розберися сам, він же дитина. Не можу сказати чоловікові, він і так завантажений. Як бути вразливою, коли ти опора для всіх? І дуже хороше питання, і мені здається, що зараз дуже багато людей якраз знаходяться в такому стані, де не можна бути слабкою, не можна бути вразливою, тому що тоді все рухне. Але між вразливістю і безвідповідальністю є дуже велика різниця. Бути вразливим – це дозволяти собі відчувати те, що ви відчуваєте. Коли я втомилась, то я втомилась. Коли мені важко, то мені важко. Коли мені радісно, я радію. А безвідповідальність – це тоді, коли я кажу, що мені байдуже, що там у вас відбувається, я роблю, що хочу. Це ваші проблеми, які я не вмішуюся. І можна бути вразливою і турбуватися про інших, і можна бути вразливою і турбуватися про себе, і можна бути безвідповідальною, де ви байдужі до потреб інших. Коли є жінка, яка все може, коли вона з усім справляється, коли люди не бачать, що їй інколи теж важко, вони сприймають це як норму. Да, ось ти ж все можеш, ти ж все встигаєш, чудово, прекрасно, так продовжуй далі. І коли ця жінка не говорить про те, що мені важко, інші люди навіть не здогадуються. Вони можуть думати, що от вона кайфує від того, що працює 7 днів на тиждень по 20 годин на день. Тому що якби їй було погано, вона б сказала, а вона нічого не говорить, значить їй нормально. І для дитини, коли мама говорить про те, що мені важко, я втомилася, розберися сам, це навпаки для дитини показує мамину сміливість. Це навпаки про те, що мама жива людина, і я можу вчитися мамі допомагати. Бо навіщо мамі допомагати, якщо вона і так все встигає? І це може бути навпаки таким гарним прикладом, що мама може бути різною, Мамі може бути важко, і вона просить про допомогу. І мені, коли важко, я теж прошу про допомогу. Я можу допомагати мамі, мама може допомагати мені. І тут, коли діти бачать, що мама жива людина, не супергерой, не супержінка, яка тягне все на собі і витримує всі там дитячі там протести, конфлікти і так далі. Коли мама жива людина, це теж дає дітям дуже прекрасний приклад того, що можна й так. І так само і для чоловіка. Чоловіку теж може бути приємно потурбуватися про свою дружину, тому що чоловік завантажений, він працює, він зайнятий, але ж ви теж працюєте, ви теж завантажені, ви теж зайняті. І ви з чоловіком також можете бути один для одного підтримкою. Коли йому складно, ви підтримуєте його, коли вам складно, він підтримує вас. І це якраз про партнерство, а не просто про те, що тягнути все на собі. І ми можемо говорити про свої стани, про свої межі, про свої обмеження. Можемо говорити прямо. І насправді це дуже гарно допомагає, коли, наприклад, ви в більшості випадків ви встигаєте, ви, наприклад, там миєте посуд щодня, у вас є на це сила і час. Тоді, коли ви не встигаєте, коли ви, наприклад, захворіли, ви можете сказати: я захворіла, я погано себе почуваю, помий, будь ласка, ти посуд, або постав прання, або прибери, будь ласка, ось це. І це не є проявом слабкості, але це є якраз про певну вразливість. Та? Тобто я відчуваю себе зараз не настільки сильною, щоб це зробити, і прошу тебе про допомогу. І тоді це будується, навпаки, можливість побудувати більш довірливі, відкриті стосунки. Тому пробуйте, сподіваюся, що те, що я зараз вам сказала, буде для вас такою інформацією для роздумів, і ви зможете відкрити для себе можливість діяти інакше. Якщо ви опора для всіх, ви тримаєте це на собі, і це, знаєте, як таке дерево, яке дуже міцне, дуже потужне, але не гнучке. Тоді, коли воно від великого навантаження може зламатися. І тоді, коли це дерево може нахилятися, може бути гнучким від тих випробувань, які підкидає нам життя, ми можемо бути навпаки більш стійкішими. Тоді, коли ми можемо бути і сильними, і коли можемо бути вразливими. Це дає нам більшу стійкість і емоційно нам тоді легше. Дякую вам за питання, дякую тим, хто подивився це відео. Якщо у вас є питання, які б ви хотіли обговорити в цій рубриці, напишіть їх у формі, яка є в описі до цього відео, і до зустрічі в наступному відео.